Вітаю! Наприкінці грудня в медіапросторі почали ширитися неправдиві повідомлення про начебто зростання вартості газу для побутових споживачів. Нібито через кінець транзиту російського газу та підвищення тарифів на послуги ГТС усередині країни. Навіть у коментарях до публікації «ГазПравди» різноманітні боти писали схожі панічні тези. З окремими роз'ясненнями навіть вийшов регулятор НКРЕКП. Там заспокоїли: вартість газу та тарифи на доставку для населення не зростуть. Бо, по-перше, підняття регулятором тарифів на транспортування ГТС стосується лише бізнесу. По-друге, продовжує діяти мораторій на підвищення тарифів для населення. Простіше кажучи, зростання тарифів на послуги української ГТС після зупинки транзиту стосується лише промислових споживачів, а не домогосподарств. Щонайменше до кінця квітня газ для населення коштуватиме ті самі 7,96 гривні за кубометр.